10 років в Україні працює інститут пробації. Це система нагляду за правопорушниками, які скоїли нетяжкі злочини без їхнього ув'язнення та ізоляції від суспільства. Модель поширена у світі, її вважають дуже ефективною. Україна брала за приклад досвід багатьох європейських країн і Канади. Пробація дає можливість людям, що оступилися в житті, реабілітуватися, змінити ставлення суспільства до себе, працювати, навчатися, жити з родиною, приносити користь, а не сидіти за ґратами. У цьому їм покроково допомагають фахівці Центру пробації. Як результат, 80% після завершення терміну покарання не повертаються до злочинності.
Ми зустрічаємося з Євгеном на території реабілітаційного центру для наркозалежних. Він тут наставник. Декілька років тому сам мав багаторічну залежність.
Більше 12 років вживав наркотики. Погана історія ще з дитинства, хуліганив. Почав вживати. Після вживання почались проблеми з законом, і все завершилось майже тим, що мене повинні були позбавити волі.
Бо скоїв крадіжку. Суд вирішив не кидати хлопця за ґрати, а призначив пробацію. Це відбування покарання без ізоляції від суспільства, але під наглядом. Вже 10 років в Україні працює така система заходів для засуджених, які вчинили нетяжкі злочини і не загрожують суспільству. Це світова практика, що дає шанс людині змінити свій спосіб життя, без руйнівного впливу в'язниці, без втрати соціальних та родинних зв'язків.
Пробація вивчає людину, пробація знаходить ці проблеми, і пробація інформує суд про те, що ми знаємо, що робити з цією людиною. Надається допомога, консультації необхідні для того, щоб людина усвідомила і стала нашим партнером у зміні свого життя.
З 2015-го, відколи в Україні запрацював інститут пробації, приблизно мільйон українців були на обліку та отримали допомогу фахівців. Для кожного засудженого, яким суд дозволив пробацію, складають персональний план змін, враховують проблеми, обставини життя та ризик повторного вчинення правопорушення. Є 5 реабілітаційних програм, як от подолання агресивної поведінки чи домашнього насильства. Також із центром працюють 2700 організацій-партнерів та майже 1000 волонтерів, які надають психологічну, юридичну допомогу з працевлаштуванням, навчанням, житлом за потреби, подоланням залежностей. Переважно на пробації люди, які скоїли незначний злочин вперше.
Це ті люди, які не подумали, не оцінили ситуацію, піддались пагубним звичкам. Є люди, які повз би проходили на вулиці, я б ніколи не подумала, що вони можуть бути схильні до цього, але так склалось життя.
У межах пробації обов'язкове регулярне відвідування підрозділів центру, бесіди із фахівцями. Це один із київських офісів пробації, мета облаштувати такі по всій країні і створити умови, що сприяють довірі.
Ми хочемо, щоб люди приходили сюди не як до відділку поліції, не як до установи виконання покарань, а як до офісу, де вони отримують необхідні консультації, допомогу.
Регулярно сюди ходить Євген. Свій досвід розповідає вже іншим засудженим. Бо найдієвіше самому захотіти змінити своє життя і прийняти допомогу інших.
Хай він мене не буде сприйняти зразу, але він буде знати, що раз у місяць приходить хлопець Євген, який свідчить, який махає рукою і каже: друже, я знаю, як тобі допомогти, і може колись це зерно, яке Господь посіяв мені, я сію там, і воно проросте.
Система пробації в Україні за 10 років довела свою ефективність. Перебуваючи на обліку, 95 людей зі 100 не повертаються до криміналу. Важливий показник – поведінка після завершення строку. І зараз 80% людей продовжують законослухняний спосіб життя. І в нас цей показник вищий, ніж в деяких країнах світу. А ще пробація – це суттєва економія для держбюджету, скорочення витрат на утримання тюрем.
Позбавлення волі на сьогодні в 10 разів дорожче, ніж пробація. І якщо є можливість не запроторювати людину в місця позбавлення волі, а виправити її в умовах вільного суспільства, то це буде з економічної точки зору в 10 разів дешевше. Людина не втрачає соціально корисні зв'язки, виправляється, влаштовується на роботу, сплачує податки, створює сім'ю.
Сьогодні на пробації покарання відбувають у 2,5 рази більше людей, ніж у місцях позбавлення волі. Деякі правопорушники виконують громадські роботи у власних громадах, і торік це заощадило містам та селам майже 30 мільйонів гривень. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».